Доброго ранку, діти! До нас завітала білочка. Дивіться, яка вона гарненька, руденька, з ось такими вушками та з ось таким пухнастим хвостиком. А білочка живе у лісі. І в лісі вона назбирала запаси собі на зиму. Ось подивіться, які запаси в неї. Ану, давайте роздивимось, що ж вона назбирала собі на зиму. Що це таке, як ви гадаєте? Правильно, це шишка. Ану, давайте ще подивимось. І ще вона шишок назбирала. А скільки ж вона шишок назбирала? Скільки? Багато шишок вона назбирала. Молодці, правильно. А що ж вона ще назбирала? Що це таке, дітки? Та це ж горішки. Такі смаколики для білочки. А ще вона назбирала каштанчики. Ось такі каштанчики. А білочка пропонує пограти з каштанчиками, горішками та шишками.
Білочка пропонує пограти горішком. Починаємо. Наш горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. По долонці він пограє, міцю пальчик рознаделяє, покружляв та зупинився. Дуже добре потрудився.
А тепер пограємо з шишкою. Шишки в ру... Шишку в ручки ми ховаємо і корисну гру починаємо. Подаруночок від білочки ми маємо. Весело шишкою граємо. Кожен пальчик розминаємо. Покружляємо. Шишка весело стрибає, діткам ручки розвиває. Ось так, малята. Ось малята ми і пограли шишечками, горішками. А білочка хоче вам сказати до побачення. Па-па!